Михайло Козловський «Погуляв голод в Україні». Забрали все, усе забрали. Клунок зерна забрали все. Дитина просить їсти в мами. Вона лежить, чось не встає. Дитя вже ручки простягає. Я їсти хочу, чому не йдеш? Сльозами мамочку благає. Іди, прошу, там щось знайдеш. А що знайдеш в пустій коморі? Та там мишей вже нема, гуля там вітер, як на дворі, сліду й нема від зерна. Зерна клунок, що люди дали, молила мати, помогли. Прийшли і хату обшукали, знайшли, забрали, повезли. Та ще й нагану пригрозили, назвали ворогом кати, а їх вмирати залишили. Привели смерть, самі пішли. Лежала мати та не чула, не плач дитини, ні мольби. Вона вже в іншім світі була, де цвіли райські сади. Дитя ще довго маму звало та ніжно гладило її, на груди їй голівку клало, і мами губи вже німі. Голодне, змучене заспало, матусю руч, ручками обняло. Життя повільне, повільнесенько згасало, і він нікого вже не звав. Застогнав сумно дзвін дзвіниці, про сумну звістку возвістив, а їх вже винесли з хати, разом на воза положив. Погуляв голод в Україні, скільки людей то він забрав, за їхні душечки невинні, в скорботі свічечку постав.